В Україні 7 ранку вівторка. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини до вашої уваги. У Сумах лунають вибухи. Про це повідомляють місцеві жителі. Місто під атакою ударних безпілотників. Це вже друга хвиля дронів. Вперше росіяни запустили дрони ще з вечора. Шахеди вдарили по житловому сектору. Одна людина загинула, повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено кілька будинків. Наразі тривога через атаку безпілотників триває на Сумщині та Полтавщині. Тож пам'ятайте про правила безпеки і перебувайте в укриттях. Росіяни атакували дроном швидку у Херсоні. Поранені двоє медиків. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, у понеділок ввечері окупанти скинули вибухівку з безпілотника на карету швидкої, яка прибула на виклик до хворого. Двоє чоловіків дістали вибухові травми, контузії та уламкові поранення ніг. Їх доправили до лікарні. У Тульській області Росії цієї ночі лунали вибухи. Дрони атакували два спиртзаводи у місті Єфремов та селищі Лужківське Суворівського району. Атака тривала орієнтовно з 2 до 3 години за місцевим часом. Тамтешня влада заявляла, що потерпілих немає, а ситуація під контролем. Також про атаку безпілотника на ТЕЦ повідомили у Суземському районі Брянської області. А в аеропорту Нижнього Новгорода ввели план «Килим». Там скаржаться на атаку дронів. Аеропорт закритий на виліт і на приліт. Військовий альянс Росії та Північної Кореї спростовує міфи про силу Москви. Їй потрібна допомога. Про це на засіданні Ради безпеки ООН заявив Сергій Кислиця, постійний представник України. За його словами, зараз на сході Росії проходять навчання 11 тисяч піхотних військ КНДР.
All of Russia's might is a bluff.
Вони будуть готовими до війни проти України до 1 листопада.
It's a gas station with a nuclear bomb.
Москва спершу відправляла на війну етнічне населення неросійських громад, а тепер полює на бідних громадян з третіх країн, каже Кислиця.
Since 2023, Pyongyang has been supplying and munitions to Moscow, including ballistic missiles. All of Russia's might is a bluff.
Вся могутність Росії – це блеф, це заправка з ядерною бомбою.
It's a gas station with a nuclear bomb.
З 2023 року Пхеньян постачав Москві зброю та боєприпаси, включно з балістичними ракетами, порушуючи численні резолюції Ради безпеки.
Since 2023, Pyongyang has been supplying weapons and munitions to Moscow, including ballistic missiles, in violation of multiple Security Council resolutions.
Фактично, КНДР стала головним постачальником боєприпасів до Росії, тим самим підживлюючи та затягуючи її війну проти України.
In fact, the DPRK has become the main supplier of ammunition to Russia, thus fueling and prolonging its war against Ukraine.
Це ще один удар по міфу про другу армію світу. Насправді, вона випрошує у світових ізгоїв не лише зброю, а й живу силу.
This is yet another blow to the myth of the Second Army of the World.
Індія повернула 85 своїх громадян, яких Росія завербувала на війну проти України. Про це заявив міністр закордонних справ Індії Вікрам Місрі. Разом з ними на батьківщину привезли й тіла індійських найманців, які загинули на українській землі за російські гроші.
Place over the last several weeks. An agreement has been arrived at. Network.
Та переговори тривають і на найвищому рівні, говорить Місрі, адже мінімум два десятки людей з громадянством Індії досі залишаються у російській армії.
In March, it was reported that approximately 35 Indian citizens. Ministry of External Affairs stated that each case has been actively discussed with Russia. Russia is actively recruiting.
Енн Еплбаум, американська журналістка та історик, закликала озброїти Україну. Заявила про це під час своєї промови на врученні премії миру у Німеччині. Вона закликала німців не бути пацифістами. Ця заява прозвучала досить різко для нинішньої Німеччини, де зараз точаться дискусії, чи варто допомагати Україні зброєю. Зокрема, заяву Еплбаум розкритикувала Карін Шмідт-Фрідеріхс, голова Асоціації видавців і книготорговців Німеччини, яка й присуджує премію миру. Утім, на врученні слова журналістки викликали бурхливі аплодисменти.
Ті, хто закликає до пацифізму і хоче поступитися Росії не лише територіями, а й людьми, принципами та ідеалами, абсолютно нічого не вивчили, окрім історії ХХ століття.
Wer Pazifismus fordert und nicht nur Gebiete an Russland abtreten will, sondern auch Menschen, Prinzipien und Ideale, der hat rein gar nichts aus der Geschichte des 20. Jahrhunderts gelernt. Um zu verhindern, dass Russland sein autokratisches politisches System verbreitet, müssen wir der Ukraine zum Sieg verhelfen.
Щоб не дати Росії поширити свою автократичну політичну систему, ми повинні допомогти Україні перемогти.
2 мільярди 260 мільйонів фунтів стерлінгів отримує Україна від Великої Британії. Це майже 3 мільярди доларів. І це кредит, однак виплачувати його буде сама Британія за рахунок заморожених російських активів. Про таке йдеться на сайті британського уряду. Гроші Україна має витратити на виготовлення ключового оборонного обладнання, зокрема ППО та артилерії. Гроші від Британії Україна отримує у рамках великого кредиту від країн Великої Сімки розміром 50 мільярдів доларів. Лондон тут стане першим, як і у багатьох інших питаннях, які стосуються підтримки України у часи війни. Відсоток, який вирішив усе, із невеликим відривом Молдова все ж таки вибрала вступ до ЄС на референдумі. Своє майбутнє бачить у Європі 50,5% виборців, проти ЄС майже 49,5%. Тобто зовнішньополітичний напрямок руху країни визначили 13 596 голосів. Тепер в основному законі Молдови з'являться норми про європейську інтеграцію. Щоправда, такий результат на виборах дала насамперед діаспора, люди, які мають паспорт громадянина Молдови, але голосували з-за кордону. А більшість населення усередині країни проголосували проти зближення з ЄС. У Брюсселі привітали результати референдуму у Молдові та засудили російський вплив на голосування. Про це йдеться у спільній заяві Єврокомісії та очільника дипломатії Євросоюзу Жозепа Бореля. У ЄС називають волевиявлення добре організованим, проте підтверджують заяви президентки Майї Санду про спробу Росії та її маріонеток підірвати демократичний виборчий процес та активні зусилля щодо дезінформації.
Yesterday night, finally, after hours of discussion, we agreed on a 27 statement.
У рамках реформи шкільного харчування в Україні переобладнали третину харчоблоків та їдалень. Кухарі опановують нове меню. Як оновлені шкільні столові працюють на Одещині? Репортаж Андрія Анастасова.
У цьому ліцеї в селищі під Одесою на обід гречана каша, запечена курка та чай з лимоном. Реформа шкільного харчування передбачає, зокрема, відмову від смаженої їжі. Все готують на пару і в раціоні багато овочів та фруктів.
От сьогодні яблуко, у нас яблука, банани, апельсини, слива, груша. Це кожен день. Сьогодні у нас салат, наприклад, з огірка, салат з капусти, з помідорів, помідори свіжі в нас.
Профільні міністерства інспектують заклад, але головні оцінювачі – самі діти.
Я більше всього в нашій столовій дуже сильно люблю макарони. Отут вони дуже смачні, навіть краще, ніж вдома.
Страви за новими рецептами готують і в дитсадках. У Міністерстві охорони здоров'я розробили сезонні меню для освітніх закладів, і там не побачиш, зокрема, консервованих чи перероблених м'ясних продуктів.
Друге, нормуються норми солі, щоб ми привикли їсти несолону їжу, бо в нас зазвичай перевищує норма солі добового споживання солі в 4-5 разів. Сьогодні ми чітко це врегулювали для кожної вікової групи, для того, щоб привикли їсти несолоне, яке шкодить. І також норма цукру, також вона не повинна перевищувати.
Реформа передбачає три моделі харчування дітей. Базова, коли страви готують безпосередньо у школі, опорна кухня обслуговує свій та сусідні заклади, та фабрика кухня – це окреме підприємство, що готує та доставляє їжу в школи та дитсадки. Олена Зеленська, яка є ініціаторкою цих змін, каже, попри російську агресію, реформу реалізують за планом.
Це зараз стратегічна мета, тому що нагодована дитина – це спокійні батьки, це спокійна родина, це стійкість, яку ми плекаємо всі разом. І наше з вами зараз завдання – виростити покоління переможців. І переможців не тільки в цій війні, але й переможців по життю.
Цьогоріч уряд заклав 1,5 мільярда гривень на комплексну модернізацію шкільних їдалень. Приміром, у цьому ліцеї роботи завершують, а загалом в країні до кінця року планують реалізувати 173 таких проєкти.
І в цілому по Україні це майже 150 тисяч учнів, які будуть мати доступ до оновленої інфраструктури. Я думаю, що це не закінчення. В наступному році в проєкті закону про державний бюджет також ми працюємо над тим, щоб була закладена відповідна субвенція.
Окремий напрям реформи – це перенавчання шкільних кухарів. Роблять це у спеціальних кулінарних хабах, що працюють на базі закладів професійної освіти. В Україні 18 таких центрів. Тут інструктори знайомлять фахівців з новими рецептами та сучасним обладнанням, приміром, тепловими кулінарними системами та пароконвектоматами, які варять, тушкують та випікають.
Дуже багато програм, більше 350 програм. Одночасно можна зробити Будь-якої страви приблизно 500 порцій. І саме більше, що мені в ньому подобається, це те, що зберігаються всі смакові якості кожного продукту.
Ще одне вкрай важливе досягнення реформи – організація безкоштовного харчування для учнів перших-четвертих класів. Таке нововведення запрацювало в Україні з 1 жовтня. І на це з державного бюджету у вигляді субвенції територіальним громадам вже спрямовано 2 мільярди гривень. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Про ситуацію на фронті піде мова у продовженні марафону під головуванням Олексія Фадєєва. Колего, ефір твій.
Дякую. Так, дійсно поговоримо про ситуацію на фронті. Буде короткий огляд і включення одного з бійців не пропустіть.